Доброго всім вечора, слава Україні! Поралася в качечок, зайшла подивитися, як вони. І згадала, що все хотіла зняти відео таке тематичне про те, скільки потрібно селезнів, вірніше, скільки потрібно качечок на одного селезня, так правильніше сказати. Дивіться, за роки утримання цієї птиці я зрозуміла одне, що все залежить від того, який саме самець, по продуктивності, по активності, по темпераменту, так сказати. Знаєте, всі самці різні. Є селезні, які із молоду, так сказати, з 6 місяців, коли вони там починають вже активні бути, 6-7 місяців зазвичай. Такі, що дуже люблять це діло, дуже люблять покривати качечок. І з року в рік він не втрачає своєї активності. Ну, хіба що, може, трішки-трішки. Головне не загодувати селезня, і тоді все буде добре. А є такі селезні, які з самого початку більш-менш пасивні. Ну, тобто, він якось ленується навіть бігати за тією качкою. Так само, як у курей в півнів, так само в індиків, так само і в індокачок, мускусних качок. Тому, що б я могла порадити вам, то це просто поспостерігати. Звичайно, що коли ви їдете купувати селезня, ви цього зробити не зможете, тому що ви ж купуєте в іншої людини, і ви можете тільки повірити їй на слово, коли вона скаже, що у мене самий гарний селезень, приїжджайте, купуйте. Багато є недобросовісних продавців, тому тут ніяк не перевіриш. Тому в таких випадках я вам рекомендую брати завжди молодого селезня. Якщо ви їдете до когось на господарство, і ви людині не дуже так довіряєте, то купуйте молодого. Молодого селезня можна відрізнити по масці. В першу чергу це по масці. Маска, оця червона шкіра на морді, на голові. Так само і у молодих качечок. У молоденьких качечок десь приблизно до 7,5-8 місяців маска ще не видно. От тільки-тільки починає лисіти, бачите? А у дорослої качки маска повністю на всю голову вже он, видно. Бачите, як? Ось у цієї видно. Порівняйте, оця біленька качечка і доросла минулорічна чи позаминулорічна качечка. У неї маска набагато червоніша і вона лиса. А у молоденьких в них заросша вона пером іще. А от селезні, навіть молоді, дозрівають швидше, і в них маска значно швидше червоніє. Тому тут складніше його відрізнити від старого селезня, двохрічного, наприклад. Але у старого двохрічного селезня сама шкіра Оця червона на масті, корали їх ще називають. Оці корали, вони в таких, наче бурульках. От видно, коли у селезня молодого, у нього, по-перше, оцей нарост на носі, він значно менший, у дорослих селезнів він такий, як фасолина, а в цих такий він, наче пімтик просто висить. І сама по собі навколо очей отаково будуть такі нарости, наче бородавки, теж червоного кольору. То то значить, що то селезень вже дорослий, старий. У мене були клієнти, які приїздили, забирали у мене дорослих моїх селезнів двохрічних, але я тільки людям пропонувала активних самців, не зажирівших. І вони їм іще працювали не один після того рік. А я продавала по причині того, що мені просто потрібно було замінити кров. Ось, тому, якщо ви людині довіряєте, можете навіть брати дорослого самця. Але коли купуєте дорослого самця, зверніть увагу на його вагу. Не потрібно брати дуже важкого товстого селезня, особливо двох-трьохрічного, тому що він дуже велика вірогідність, що він став стерильним. Тобто він зажирів, він не буде лізти на качку, а навіть якщо й буде лізти, то велика вірогідність того, що в нього відсоток активних сперматозоїдів буде значно менший. Він може бути стерильним, може бути напівстерильним, і тоді оплід яєць буде поганий. Тому рекомендую брати все-таки на плем'я молодого самця. Якщо брати, купувати восени чи в середині зими селезня, то до весни він ще нормально дозріє і все буде гарненько покривати вам по весні качечок. І тоді буде гарний оплід. І з цього витікає відповідь на запитання, а скільки ж потрібно качечок на одного селезня. Дивіться, якщо селих молодий, то на одного можна і 5, і 6 качечок. І якщо він активний. Активний, ви бачите, що він ганяє за качками, що він хоче тих качок спарувати і тому подібне. Ось, якщо селих такий собі посередньому активний, то тоді 3-4 качечки – це максимум. Взагалі 3 качечки на одного селезня. Якщо це дорослий селезень, так само. Ну, дорослий, маю на увазі старий, там вже такий не дуже повороткий, тому підбирайте так, щоб на одного селезня було в середньому 3 качечки. На молодого можна більше в 2 рази, на дорослого 3 качечки. Це щоб був гарний оплід. Але ж я ж кажу, що дорослий дорослому рознь, так сказати, різні. Буває таке, от мене були самці і по 3, і по 4 роки, і на нього залишала 4-5 качечок, і чудовий завжди був оплід, і чудово завжди було потомство. Тому тут дуже індивідуально. Але рекомендую, я ж кажу, брати молодого, залишати його собі на 2-3 роки. Вони чудово, якщо він не зажиріє, все буде з ним добре, чудово будуть виводитися каченятка. Але вже тоді від того селезня на плем'я вже можна залишати качечок, але селезнів краще вже не залишати, щоб не повторювалася та сама кров. Взагалі-то я вливаю кров нову на господарство, чи то кури, чи то качки, чи то індики раз у 3 роки. На мою думку, я спілкувалася з багатьма заводчиками, на мою думку, все-таки, що краще, коли є на господарстві якась одна стабільна кров, наприклад, вона якісна, крупна, і вливати періодично кров, не міняти щороку. Тому що якщо міняти щороку, велика вірогідність, що буде обратний ефект. Може бути таке, що птиця буде навпаки калічити, навпаки вона буде мільчати, і не завжди ти можеш влити абсолютно хорошу, якісну кров. Ось. Тому може бути зворотній ефект. Ось. Тому оце із моїх досліджень за цією спостережень, за цією птицею. Качечок можна залишати дуже багато років. От, наприклад, є сім'я індокачок, яка постійно виводить каченят кожного року, по 2-3 виводки. Отих качечок можна залишати. Чим старша качка, тим краще вона мамашка. Але бувають проблеми з тим, що чим старша качка, тим вона менше несе яєць. То можна яйця брати від молодих, але під дорослих закладати так само ці яйця, щоб вона їх висиджувала. Ось. Зазвичай дорослі качки, вони спокійненькі, вони гарненько насиджують і все тоді добренько виводиться. Тому качок можна тримати і 5 років, і скільки вам там, ну, дивіться вже по ситуації, скільки сама качка, як вона може, як вона себе почуває. Якщо вона вже прям дуже жирна і стара, звичайно, що її вже потрібно забивати. Але взагалі-то я вам що хочу... О, качур повів качок, дивіться, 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 який розумашка. Дивіться, думаю, що я не бачу його. О, ти хвостом, хвостом шевелить. Диви, диви, завів качок у тепло. Та ти мій розумашка. Тьфу, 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 тьфу на тебе. Взагалі-то племінну птицю, чи то качки, чи то кури, не треба загодовувати. Особливо це відноситься до курей, якщо вони просто перестануть нестися. Ось. А у качок це буде проблема з оплодом яєць. Ось, качка може і вона й не... Дивіться. <laughs> А куди ти заліз, кроляка? Ти куди заліз? Дивися, ти чого сюди заліз? А? Хочеш втекти? Кроляка? А назад хто буде тікати? Дирку собі зробив і вилазить. А взагалі-то, що стосується індокачок, то не треба допускати того, щоб птиця зажирівала. Це буде сказуватися в першу чергу на оплоді яєць. У курей воно не так, у курей кури, якщо зажиріли, то вони просто перестають нестися. А індокачки можуть нестися, у них може бути крупне яйце, але воно може бути неоплідне. Отакий, до речі, важливий фактор. Тому краще цього не допускати, не гнатися за цією вагою, як всі там мріють, ой, важка лінія, важка лінія. Вже, чесно, дістали своєї важкої лінії, а я кажу, у вас вага птиці і тому подібне. Я кажу, я не важу свою птицю, дуже рідко, іноді тільки. Тому що я знаю, що вона класичного розміру. Ніхто класичних індокачок не важить. То важить уже або бройлера, або дійсно тих важких ліній, але якщо вони йдуть на відгодівлю на м'ясо. Навіть і індокачки, ці мускусні качки важкої лінії не мають бути дуже важкими, тому що їм розмножуватися, і вони просто не зможуть це нормально зробити. Ви самі собі подумайте. Пишуть, качур 9, качка 5. 9 кілограм лізе на тушку. Рідко, коли качка 5. Ви розумієте, в основному це 4 кілограми. Селезень 9 кілограмів лізе на качку. Він дуже велика вірогідність, що може її травмувати, і не факт, що зможе зробити нормальне запліднення яєць. Тому навіть у важких лініях селезні мають бути не 9 кілограмів, вони мають бути кілограмів по 7, щоб вони були спортивні, щоб нормально можна було оплодотворяти качечок. А качечки 4, ну, якщо 5 кілограмів, то я вітаю, якщо дійсно є. А взагалі, оця вага, що кажуть про важку лінію, це у качок, які йдуть на відгодівлю спеціальними комбікормами, щоб вони були крупні. Ось. Але я вам скажу так, відколи я взяла собі гранулятор і почала робити свою гранулу, то навіть звичайних індокачок можна годувати, і вони будуть крупні, гарні і гарно дуже швидко набирати вагу. Я помітила, що набирають реально в 2 рази швидше, чим просто годувати їх овочами і цим зерном дрібним. Якщо гранулка, вони швидше, в них нема розкльову, вони дуже швидко ростуть і можна звичайних качок мати, індокачок я маю на увазі. Але, ну, звичайно, що не треба брати переводняк. От не треба брати в людини, яка не вливає нову кров, воно мілке, там якесь доходяжне. Звичайно, просто потрібно взяти гарних індокачок. Це я говорю тільки зі своєї точки зору, а ви там думаєте, як вам краще, хочете важких, купуйте важких, це кожному своє. І так само їх швиденько можна вигодувати, але якщо мати свій гарно збалансований якісний корм. Так само в таких самих качок можна качечку виростити до 4 кілограмів спокійно.
Селезня можна виростити до 7 кілограмів. У мене так було. Але це я важила селезнів, яким вже було більше 10 місяців. Тобто вже коли вони достигають там чуть ли не року, ну, по своєму цьому, ну, по віку. Ось. Молодих качок важити, класичних індокачок, я не бачу ніякого сенсу. В 7 місяців, скільки качечка, кілограма 3, ну 3,5 по класиці. Відкривайте Вікіпедію і дивитесь, яка вага має бути в індокачки. У селезня від 4800 до 6 кілограмів. Все. І то 5800 отако. У дорослого селезня може бути й до 7 кілограмів. Ось. Тому я вам скажу так, що з цією птицею дуже, дуже легко. Ось. Вона дуже гарно сама розмножується і все з нею добре. Просто потрібно знати деякі нюанси по розмноженню, по вазі і тому подібне. Дивіться, йде біло-коричневий селезень, слухає тут. Селезень, привіт! Як справи? Ображає тебе той чи не ображає? Він хоче до качечок тут, бачите? Ось. Все. Надіюсь, що трішки було вам корисною. О, дивіться, дивіться, привів своїх красоток сюди. Молодець. По кольору абсолютно ніякої різниці немає, на мою думку. Який колір у мускусної качки? Ну, немає. Ну, що кола мені на голові тишіть, а я вам кажу, що немає. Головне, щоб якісна кров була, щоб воно не змішувалося роками в одному стаді. І головне, щоб гарний якісний корм був. Ось. Чи то вона лавандова, чи вона голуба, чи вона біла, чи вона чорно-біла, чи коричнева, чи коричнево-біла. Абсолютно ніякого немає. Можуть бути навіть коричневі качки, ті, що мають бути французькі, там аля дуже круті. Якщо людина їх тримає в одному племені і розводить з року в рік, вона мільшає і вона вже стане, ну нікудишньою, розумієте? Тому тут в залежності все-таки від того, ну, якість птиці і чим годується ця птиця. Так що, надіюся, що ще раз повторюся, що комусь була інформація цікава. Якщо вас цікавить моя птиця, на продаж є два селезні, білий і коричнево-білий, або два білих, коротше, як кому що більше подобається. Ну, хоча я думала, напевне, собі в цьому році лишу все-таки два білих. Побачимо, як воно там буде. Ось, чи будуть інкубаційні яйця, я вам сказати зараз не можу. Якщо буде птиця нестися, ну, зима буде тепла і буде нестися рано, наприклад, у березні, можливо, частина інкубаційних яєць буде. Якщо, але чи вона буде в мене Окремо будуть біло-коричневі, чи вони будуть разом всі, цього я вам сказати точно не можу, тому що я не знаю, як воно буде далі. Чи буду я їх розділяти по вольєрах, чи не буду. Може і буду, а може і ні, я вам не можу сказати. Але ціна на яйця буде однакова, що на тих, що на тих. В цьому році, напевне, буде 50 гривень одне яйце. Дешевше продавати нема взагалі ніякого сенсу їх тримати для того, щоб людям віддавати за копійки. Краще тоді підсипати собі, і якщо виведуться каченята, продати каченятами. Ось, можливо, якусь частину і продам, якщо буде. А що наперед казати, якщо ми не знаємо, що буде завтра і що буде сьогодні вночі, наприклад. Ось. Каченят, якщо будуть виводити качки, то це ближче до літа, зазвичай вони в мене так сідають. Каченят по чому буду продавати, я поняття не маю, того що ще поки не рахувала і не цікавилася ціною. Але каченята будуть не інкубаторські з-під качок, звичайно, що вони не будуть коштувати копійки. 33 дні, 34 качки виводить більше місяця, і віддавати їх за копійки також ніхто не буде. Ось. Але якщо будуть каченята, то будуть продаватися виводками. Тобто вивела качка, будь ласка, приїжджайте, забирайте. Ось, все по індокачках розповіла. Те, що про них знаю. Якщо ще якісь питання є, задавайте в коментарях, по можливості буду відповідати вам на ці запитання. Зараз тушу світло кохінхіня, десь зараз десь 4:30, десь біля 5 години вечора. Трішки їм вмикала, щоб трішки повечеряли. І зараз буду вимикати, тому що на ніч я світло своїй птиці не досвічую і не залишаю. Все? Все, відпочиваєте мої? Зайка. Моя зайка. Все. Ой. Пішли. Всім тихої ночі. Всім пока-пока.